Всій малечі, цьомки, добрий вечір! Добрий вечір, хлопчики і дівчатка!
Хлопчики і дівчатка, цьомки, добрий вечір, хлопчики і дівчатка.
Ми дуже тішимося, що знову ми вас бачимо і ви нас бачите.
І ми вас бачимо, і ви нас бачите, знову ми вас бачите, ви нас бачите, і всі бачите.
Левчику!
А що таке?
А що це ти повторяєш все за мною?
Бо я пробую, так як папуга, все повторяти за тобою. О.
<laughs> Як папуга. Так, папуги вміють лишень повторяти. Ой, Левчику, а ти знаєш, я хочу сьогодні розповісти дітям дуже цікаву історію.
Історію.
Про папугу і сир. Цю історію розказали нам наші чарівні цьомки.
І сир.
Вони це самі бачили. І дуже нас просили, щоб ми розказали вам.
О, так. І я починаю цю історію.
Давай, розказуй.
Отже, жив був собі папуга.
Так.
І він дуже-дуже шкодував, що оцей сир, який був колись у ворони, казочку всі знають.
Так.
Лисичка підбігла хитра і цілий час питалася, і на кінець то раз сир випав у ворони і впав, а лисичка гам і з'їла. І папуга вирішив, ага, я провчу цю лисичку.
Так, а папуга був непростий, він прилетів з Африки, пішов до магазину і купив собі сир.
Голландський сир, такий смачненький сир. І ось він помістився на дерево, розташувався, сир отут у дзьобі, так папуга сидить і мовчить. Він мовчить, тому що знає, що сир у нього в дзьобі.
Відкривати рота не можна, бо сир впаде і прийде лисичка і з'їсть.
Перший нанюхав цей сир песик.
Ну.
Песик прибіг і так під деревом крутиться і питається щось, щоби папуга відповів. А папуга думає, ні-ні, я не такий собі дурненький, щоби віддавати сир. І мовчав.
Молодець. А потім знаєте, хто прибіг під дерево? Прибіг під дерево великий кабан. І давай рити під деревом. Риє, риє, риє. Думав налякати папугу, щоби папуга щось сказав і сир впав. А папуга мовчить. Але сам собі думає, де ж ця лисичка ходить, де ж ця лисичка ходить?
А після цього, знаєш, хто прибіг?
Хто?
Прибіг вовк. Вовк такий завжди голодний, голодний, а тут запах сиру. І до папуги каже: папуга, який ти гарний, який ти різнокольоровий, який в тебе ніс отакий гарний. Ну, скажи що-небудь у відповідь. А папуга думає, ні, не обманеш мене. І так вовк залишився ні з чим, побіг собі геть. Після нього прийшов такий великий волохатий ведмідь.
Почув запах сиру і так думає, як би це мені шматочок, не можу ж я доскочити до папуги. І думає, злякаю папугу. І до нього. І так чухає, чухає себе, чухає, так йому кортить того сиру попробувати. А папуга, хе-хе, не відкриває свого дзьоба.
Папуга так тихенько сидів, наче це звучала чарівна музика.
Так.
Він взагалі не звертав уваги, але собі так думає, ну коли ж, коли ж прийде лисичка, коли прийде лисичка? І тут нарешті із лісу вийшла вона, лисичка, з рудим хвостиком. Лисичка, сестричка, хитрунка. Вона вийшла так, так гарно вийшла на галявину, махнула хвостом. Папуга побачив лисичку і голосно сказав: "Ну нарешті!"
Нарешті!
Дзьобик відкрився і сир впав!
Ай-яй-яй-яй-яй, нарешті, нарешті відкрив він дзьоба і сир впав. І знову лисичка обхитрила.
Так, а папуга залишився в дурнях, як і ворона.
Є таке українське прислів'я. Краще не договорити, ніж переговорити.
А ще є таке дуже мудре українське прислів'я.
Так.
Говори мало, слухай багато, а думай ще більше.
Оло-ло-ло-ло-ло-ло, зрозумів. Я, папуга, зрозумів, що треба думати, перш ніж щось відкривати ротика десь.
Ось таку історію нам розказали наші чарівні цьомки. Цьомочки, і знову для вас завдання. Хоча я знаю, що вам дуже подобається приносити гостя в нашу передачу.
Та вони вже чекають, чекають, чекають і не можуть. Вони зараз виглядають, якого би це гостя, яку би там дівчинку, хлопчика сюди принести, правда?
У наших цьомок уже чешуться крильця, так вони хочуть полетіти і когось до нас принести. І тому ми читаємо заклинання. Давай!
Приготувалися?
Давай!
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага! Кого ми бачимо? Ой!
А бачимо гарненьку маленьку дівчинку, і ми, здається, з нею вже знайомі, але давай ми познайомимо тебе з телеглядачами. Привіт!
Привіт!
Як тебе звати?
Мене звати Аня.
Аня, Аня.
Анічка, скільки тобі рочків?
Мені рочків 6.
Ой, ти вже доросла зовсім.
Отак.
Ось так. Цьомки сьогодні принесли нам гарну, веселу дівчинку.
І Анічка зовсім не злякалася, вона весела, задоволена, що прилетіла.
Не налякалась наших цьомок? Не налякалась?
Ні.
Ні. Я бачу, що ти нічого не боїшся, що ти дуже хоробра. Анічка, а ти ходиш в садочок, в школу, в гімназію, в університет?
В гімназію.
В гімназію? А яку гімназію?
Єврейську.
А як називається твоя гімназія?
Братів Ізраїлю.
А, знаємо, знаємо.
Брати Ізраїлю, так, так.
Там дуже гарні, веселі, цікаві хлопчики і дівчатка. Анічка, але я бачу, що тебе цьомки принесли з чимось в руках. Що там таке? А ну давай розказуй.
Якась сумочка, я бачу.
Сумочка, а що в сумочці?
Ми сиділи з Сонею вдома.
Анічка, а скажи мені, будь ласка, хто така Соня?
Соня сестра.
Сестричка старша, молодша?
Старша.
Старша скільки їй років?
13.
А, 13, та вона вже старшіша від тебе.
13 років. О, так, старшенька.
Ну і сиділи ви з нею вдома, сиділи, сиділи, не мали що робити, і що ви робили?
Ми плели так.
Плели!
Ой.
Ну, давай будемо хвалитися. Що ж ви там з старшою сестричкою наплели? Ану.
Аніка, а можна я буду тримати цю торбочку, а ти будеш витягати?
Так.
Я буду Ні, охоронником, security буду.
Помічником.
О.
А я думала, ти так, держак.
Відчиняю. Приготувався, прошу.
Ух ти! Нічого собі.
Що ж це таке?
Це привид.
А, це привид! Ой, як цього привида з мультика звати? Каспер, так? Це привид Каспер. <laughs> А ну, можна я подивлюся? Ой, впав привид. Ну так, привиди ж хочуть бігати, літати, тим більше Каспер, він такий живенький, маленький. Подивіться, подивіться, яка краса.
Ой, він дуже веселий, він такий веселий, як я, Левко. Привіт, Каспер, тебе вітає Левко.
Клас! А що ще там в тебе є? Давай я буду тримати в руці, а ти мені будеш показувати.
А оце зайчик.
Нічого собі.
Покажемо глядачам.
Ви подивіться, давай показуй, отако тримай, щоб всі глядачі побачили.
Так.
Подивіться, який гарний зайчик. Ай, казая!
Зайчик-пострибайчик.
Який гарнюній з бантиком.
Кольоровий, тому що зайчики бувають сірі такі, у них кольорів немає.
Кольоровий.
Ну, білий взимку.
Ну, я тобі скажу, Левчику, що до нас на передачу багато дітей приходило з такими виробами з резиночок, але це були просто браслетики.
Так.
Вперше отакі складні роботи. Зайчики, привиди Каспера.
Наступна робота.
Ще сніжинка є.
Сніжиночка.
Сніжинка.
Яка гарна.
Ой.
Подивіться, яка сніжинка, справжня сніжинка.
Ця сніжинка заблудилася влітку, тому що вже давно зима минула, а вона у нас затрималась у Анічки.
Ха-ха, гарна сніжиночка. А ще що?
Я не пригадую.
Оце французька коса.
Французька коса, як гарно звучить.
А це значить, усі француженки носять таке волосся, чи як? Так?
Ну там плетіння таке спеціальне, Левчику, в тебе ж косичок немає, а в нас є косички, ми знаємо, як плести, правда? Давай.
А я собі теж таке наплету в наступний раз.
А Це Віночок.
чому? Який гарний, подивіться, який гарний віночок. Давайте я. Так, можна я поставлю ці всі іграшки сюди, а ось так вдіну, подивіться. Подивіться, яка краса.
Ой, воно мені нагадує весну і літо, та якби ягідки якісь такі смачненькі.
Які квіточки, подивіться. Давай руцю сюди. О, класно!
Ой, підніми дві ручки, отак, дві ручки, от класно, подивіться, подивіться, якщо ми всі навчимось таке плести, всі будуть у Львові і в інших містах носити таке класне і всіх радувати своєю роботою.
Ти великий молодець. Ось така молодець. Як добре мати старшу сестричку, яка тобі допоможе. Ну, я думаю, що ви ще з Сонією наплетете багато-багато різних цікавих фігурок і багато різних цікавих браслетиків. Анічка, а може би ти ще чимось нас потішила?
Я можу розказати віршики.
Віршики?
На англійській мові.
Нічого собі, англійською мовою віршик в 6 рочків.
Так. Я можу про butterfly.
Це де вас?
Butterfly, butterfly, where do you fly? I high in the blue, blue sky.
<laughs> Класно, про метелика.
І ще я знаю про сім'ю.
Про сім'ю, ну давай, family.
О, це також треба.
I have a mother, I have a father, I have a sister, I have a brother. Mother, father, sister, brother, hand in hand another.
Ай, молодець.
Я нічого не знаю, тому що я не вчив англійською так добре. Я тільки знаю, що my name Левко Дурко. А тут і father, і mother, це що то таке?
Father, mother.
А, father, от бачу, вона мене поправляє. Можна я до тебе запишуся в гурток в школу, і ти мене навчиш правильно вимовляти?
Анечка, запишеш Левка Дурка на гурток?
Так.
А, так, і буде Анічка викладати англійську мову для Левка Дурка.
Отак. Father, mother, father, mother, father. <laughs> Класно.
Анічка, а ким ти хочеш бути, коли станеш дорослою?
Ветеринаром.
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 Ти будеш надавати допомогу звіряткам.
Так.
Якщо звірятка <coughs> кашлюють чи їх вушко заболить, ти будеш лікувати?
Так.
А чи це означає, що в тебе будуть кози, вівці, корови, і ти будеш плести для них оце все і на ріжки, і на хвостики дарувати оці резиночки, так?
Так.
Я собі уявляю, яким Анечка буде добрим ветеринаром. Вона кожному своєму пацієнту буде дарувати ось такі гарні вироби, якісь браслетики.
А коровка буде говорити: "Коровка, дай молока. Ну please, ну please".
<laughs> Please.
Ми дуже дякуємо тобі, що ти сьогодні була разом з нами.
Весело було, так.
Ми хочемо подякувати нашим цьомкам за те, що вони тебе сьогодні принесли, а ти можеш передати комусь вітання, кому захочеш.
Мамі, бабці, собачці, котику Чарліку.
Ой, як всіх багато, котик, песик, мама, бабця, вся велика родина.
А тепер для гімназії, ще для друзів, вихователів. Давай, передавай.
Так. Ще для гімназії, для друзів, для виховательки. Моя вихователька називається Марія Володимирівна.
О, дуже добре.
Ой, гарно.
Дякую, Марія Володимирівна, дякуємо.
Вітання. Але зараз уже час тобі летіти додому. А ти можеш зараз попрощатися і щось побажати нашим телеглядачам.
Всім до побачення, на добраніч, цьомки.
О, хе-хе, класно.
Так, на добраніч, цьомки. Ну що, готова летіти додому?
Так.
Мамусику, не переживайте, ми вашу донечку вже відправляємо з цьомками додому. Ну що, летимо? Летимо, читаємо заклинання.
Дякуємо, було приємно.
І гадаєм,
це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Цьомочки, дякую, дякую вам.
Дякуємо, цьомки.
Така гарна, добра, гарна дівчинка.
Ну я вражений, все дівчинка і вплести вміє, і хоче ветеринаром, яка благородна професія лікувати.
А я тобі скажу, Левчику, що от ті вироби, які я на сьогодні принесла, вони не так просто робляться, там треба попрацювати.
Терпіння треба і знати куди.
Терпіння і мозочок має працювати. Це така гімнастика для мозочка, бо це ж треба знати, як накрутити. Дивись, скільки звіряток принесла нам Анічка. <laughs> Молодець. Ой, треба мати терпіння і треба мати силу для того, щоб щось створити.
І бажання.
А, і бажання, але щоб ми мали силу, бажання. <laughs> Завтра, то треба сьогодні скоренько лягати спадки.
Так, відпочити гарно, так.
щоб завтра мати багато-багато сили і енергії. Ви готові лягати в ліжечка? Готові. Ви маєте гарненько почистити зубки. Не забудьте почистити зубки. А Еліта і Левко Дурко дуже вас просить почистити зубки, поцьомити. Ось так. Муа. Всіх вдома поцьомити Левка Дурка і Еліту ось так. Муа-муа-муа. А ну поцьомай, як треба, покажи.
Муа!
О, як голосно!
<laughs>
А я так легенько. Муа. А Левко Дурко і Еліта всім хлопчикам і дівчаткам кажуть:
Цьомки, на добраніч. Цьом, цьом, цьомки, на добраніч, цьом. Цьом, цьом.
Цьом-цьом.
Цьом, цьом.
Цьом-цьом.
На добраніч.
На добраніч.